Він був чудовим учнем, чудовим однокласником, чудовим сином для своїх чудових батьків, тому що вони виховали прекрасну дитину. Це дійсно світла дитина Артем, який в класі був завжди позитивним, завжди усміхненим. Він взагалі був таким позитивним лідером, він справжній. Хто, якщо не я? Отак Артем завжди говорив. Вічна пам'ять.
Ми були кращі друзі, нас було четверо. Після школи вони пішли з братом в армію. Як суперовий був, як, як кращий друг. Вони пішли допомагати, але йому сказали залишатися, але він каже, що ні, я теж піду. Каже, бо там треба ж, коли трьохсотих нести, то там не чотири чоловіка, там шість треба мінімум. І вони пішли, і маленький осколочок малесенький попав в вісок.